Доброго дня, компанія «Автопарк». В продажу Audi Q сім дві тисячі шістнадцятого року з трьохлітровим бензиновим двигуном на повному приводі. Ось на такій лінзованій фарі, на оригінальних легкосплавних дисках. Американка з мінімальними пошкодженнями по Америці. Ось так виглядає вона по колу. Має перед-зад парктроники, задню камеру попереду та позаду. Має безключовий доступ, сліпі зони. Ось так виглядає. Шкіряний салон, повне електрорегулювання, має панорамний дах, клімат-контроль, підігріви, мультикермо, мультимедіа, всі помічники, різні датчики. Позаду ось так все виглядає. В дуже гарному стані автомобіль. Задній окремий клімат та задній ряд сидінь. Ще два додаткових місця. Електропривід багажника та багато інших різних функцій. Приїжджайте, тестуйте та купуйте в місто Київ по вулиці Сумська, два А. Можна придбати за готівку, кредит та лізинг. Та не, не забувайте про наш сайт Autopark.ua, де є багато вигідних пропозицій, які з'являються швидше, ніж на Авторія. До зустрічі!